Зараз ми на об'єкті, де також встановлені наші двері. Тут ми бачимо білу фарбовану емаль і вставки чорного скла. Чорний і білий дуже гарно між собою поєднуються. Також це дуже пасує до дизайну квартири. Тут так само така біленька стіна і така темніша, і чорні виключателі. Все під стиль. Двері дуже личать. Є двері зовнішнього відкривання і двері внутрішнього відкривання, що дуже зручно, бо вони між собою не будуть стикатися.
Кожні двері мають приховані завіси, що поєднують міцність і стильний дизайн.
Якщо ви хочете і собі такий якісний монтаж дверей і такі от красивезні двері, то телефонуйте або залишайте свою заявку, і ми надамо якісну консультацію та швидкий прорахунок онлайн. А наш фізичний магазин на вулиці Шевченка, 87.